І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Патріот XXL на Caliban. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так, це в нас що? Це в нас британський тяж, фугасник, так? Гармата фугасниця, великий калібр. Ну і... Ну як його назвати? Магазин до заряджання. Можливо назвати, можливо, барабан до заряджання. Бо не система дозаряджання. Чому? Тому що, ну мені здається, якщо два снаряди дозаряджаються, то їх треба два і вистрілювати, правда? Отак, дуже довго-довго треба заряджатися. Але вже два снаряди вистрілив. Дивіться, у нас чому фугасниця? У нас заряджені ще основні фугаси, так? 108, 100, а, ні, у нас, дивіться, це я переплутав все ж таки. Основні фугаси у нас заряджені 180 мм. Пробиття 180 на фугасах. Дивіться, скільки вибиває. <laughs> З одного пострілу, з ТС-54. 832 вибив, так? І шкода від пострілу у нас 850 максимальна. Ну, може бути більше, може бути менше. І є бронебійні, бронебійні це у нас вже поліпшені, я так розумію. А ну поправляйте в коментарях, бо в мене цього танку немає, <laughs> так? Тому, можливо, десь я щось і помиляюся. І тут 292 пробиття бронебійними. 600 одиниць шкода від пострілу. Що ще потрібно для чудової та комфортної гри і не чудового настрою після того, як ти стрільнеш цими двома снарядами? Аж бачите, я ж був правий, що треба їх просто вистрілювати, а потім чекати. Бо по одному дозаряджати — це ще те задоволення. Бачимо, що після першого дозаряджання ще 20 секунд треба дозаряджатися. <laughs> Ну, такий, бачите, специфічний, але ну, то, це того коштує, я вам скажу, з такою альфіщею на восьмому рівні. Тут, до речі, і бронювання є непогане. Бачимо, що вже танканув. Так, ну воно таке, знаєте, як сказати, бронювання. Начебто і не дуже броньований, але танкує іноді. <laughs> Так, добре. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас тут бачимо зелень. Ну, зелень наші братіші забирають, це 100%, мені здається. Там лише одного суперчафіка прихлопушити. Я думаю, що зараз його прихлопушать. А в нас тут битва теж з фугасником буде. Якщо він вліпить і проб'є фугасом, ну, буде боляче. Але йому буде вдвічі боляче, коли ми двома снарядами йому вліпимо. І там ще й КВ-3. КВ-3 це сильно броньований. Ну і зведення, бачите, фугасників зведення. Я, до речі, пам'ятаю КВ-2, це було імбіщенське імбіще, коли фугаси були фугасними, ми з братішом брали взводом, навіть 2 КВ-2, так, їхали, вихлопушили. Ми там і ОІ, теж вони фугасні були, ну і вони зараз можуть гратися на фугасні. Ми їх прихлопушували. Одним залпом двоє прихлопушували. <laughs> А якщо троє граєш, то ну просто шикарно. І тут шикарніший постріл на 788. КВ-2 вже знітився. Він зрозумів, що це не його бій, не його день, так скажемо. Ну, можливо, його день, але не його бій, це точно. <laughs> Так. Ну і наш герой, бачачи, що небезпека саме ось звідти, і саме ось звідти пролітає нам осколочно-фугасний від КВ-3, я не зрозумів цього приколу. Ну так, бачите, по бронюванню, там десь танкує, а там десь осколочно-фугасні не танкує зовсім. Ну нічого, таке буває. КВ-2 зовсім не в ту, так скажемо, не в ті степи поїхав. <laughs> Зараз він там буде жорстоко прихлопушитися. Все, він не захотів з Caliban просто мати справи більше. Ну, прилетіла така плюха, що він просто знітився. Не злякакався, а може просто знітився. І поїхав, образився, і його там прихлопушили. Довго там не можуть вибити, до речі, АТБ-лінію наші братіші. І там, ну, мабуть, проблеми, можливо, і будуть, але там наші великі сили. Тут у нас, по-моєму, вже все чудово по бою. Зараз дуель на дуель з КВ-3. Очікує неочікуванчик, вогонь. Вах, я не пробив. Так, а другим пострілом треба пробити. Бачите, і другий снаряд заряджається 20 секунд. І тут не влучив. <laughs> Ну, бачите, це ще те задоволення. Я так розумію, що по дальнякам стріляти на Caliban це ще те задоволення. Мені здається, що не влучиш. А особливо, якщо рухається танк, то на хід ти йому точно не влучиш. Ну, ось така специфіка цього танку. Переваги які? Це гармата, недолік те, що повільний, бронювання, ну, так скажемо, по 12-бальній системі на сімочку. Ну і плюс те у нас недолік, що влучити по дальнякам ще те задоволення. Отже, треба грати десь на других та на перших лініях. І треба вираховувати, коли відстрілялися суперники, треба підтримка братішів. Ну, ось так треба на ньому грати. Я вже так, знаєте, ну, в мене його немає, можливо, він в мене з'явиться колись. То я вже так буду вже знати, навіть подивлячись ваші Replays. 9-9 по бою. Все ж таки там вибивають АТБ лінію. І зараз, якщо ми тут приклопушимо ці Т-28 HTC і десь там Семовенте Контракаро 67. Ну, то броньовані цілі, бачите, що ми з нього багато і не вибиваємо.
Треба підтримка. Зараз ми почекаємо підтримку братішів. Виїхав Семовенте, обережно. Напруженіший момент битви вже починається, так? Хоча 10-9 в нашу користь. Все, поїхали, поїхали. Наші братіші такою армадою в 3 ПТ поїхали. Там Екскалібур, Басотто, Скорпіон. Але вони всі ж картонні. Ось в чому проблема. Тут у нас поки що проблема. Ну і нам допомагає братіш. На чито. Ну, в принципі, допомагає, але він теж картонний. Для такого броньованого ПТ. Чекаємо, перезаряджається. І це недолік, так? <laughs> Так скажемо, по кайфу пограти, но можливо пограти, але треба підтримка братішів. І треба довго чекати, треба терпіння. Так, ну все, виїжджаємо, два снаряди, я думаю, що ми його вихлопушимо з двох снарядів. Все, відстрілявся. Вирахував, що відстрілявся, але ж 74 всього з нього вибиває. Так, а ну. Треба, щоб альфі ще пройшло. Чудово. Два вороги знищено. 2746 настріляно, 600 натанковано, 1000 за розвідданими. Залишається HTC. Він в лобі броньований, як для свого рівня, але тут вже братіші під'їжджають. А ми братішів і втрачаємо потихеньку, я так бачу. І всі шотні-шотні такі. Чи то ну допомагав нам братіш Алекс. Але він знітився. Ну і ХП дуже мало залишилося. Напружена битва. Бачите, я думав, тут все просто буде, а не так склалося, як гадалося. Там ще Суперхелькіт зашкірився. Там ще артилерія, так? Ще там якась... А, там СТРВ ще стоїть. Теж небезпечний суперник. Ну і HTC, йому треба, от, ну я не знаю, куди, в щоку туди десь вдарити. Ну-ну-ну-ну-ну. Ох, танканув, бачите? От, ну, <laughs> цікавий танк, він або танкує бронебійні снаряди, або не танкує фугаси, або зовсім нічого не танкує. <laughs> Варіативна така броньованість у нього. Три вороги знищено, 3000 настріляно. Ще є по кому постріляти. Ну і нам би не втратити наших братішів, я вам скажу. СТРВ, якщо там зашкірився, то спробую його пересвітити. Оце СТРВ підсвітив. А ну, по дальнякам спробуємо. Ну, ще й на хід. Так. А ну, о. Ну, бачите, і снаряд. А ну, яка швидкість снаряда? Запас ще й невеликий, я вам скажу.
Швидкість польоту снаряду 354. Так це зовсім не про що. Ось в чому проблема. Втрачаємо братішів, залишається наш герой 1 проти 3. До речі, я так і не зрозумів, де ми нашу артилерію втратили. Ну, настільки було тут динамічно та цікаво, що просто не звернув уваги на це. Ну і що робити нашому герою? Треба зашкіритися, у нас ХП зовсім мало. Заряджаємо два снаряди, якщо випучать очі, ми зразу ж там шотні-шотні, ну, хто там, Суперхелькіт, картонний, СТРВ, це як пощастить. А артилерія, ну артилерія з одного пострілу можемо забрати. Ось він вже СТРВ проїхав, вау, встиг. Ну тепер на везіння, без везіння в нашій чудовій та цікавій грі не буває, я вам скажу. <laughs> Об'єднаються, з двох сторін заїдуть. Чи випучать очі по одному будуть їхати? Випучили очі по одному, чудово! Перший. Додому. <laughs> Додому я просилася, називається. Другий. Чудово! І артилерія. Чекаємо, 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 артилерист. Проти Caliban. 5 ворогів знищено. 4000 з копійками настріляно. 1300 натанковано. Ну, не влучить, не влучить, не влучить, не влучить. Ах, бортом, бортом до нього. Так, чудово, ХП залишилося. Ну що, хто перший перезарядиться? Не треба тікати, треба його добивати. Оце точно напруженіший момент битви, я вам скажу. І вогонь! Є! <laughs> А це воїн, я розумію. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.